На трибуну запрошується голова Радикальної партії Олег Ляшко. Будь ласка, одну хвилину.
Олег Ляшко. Шановні колеги народні депутати, зараз у залі серед нас знаходиться людина, яка носить звання народного депутата України, при цьому своїми діями дискредитує це високе звання, зраджує Україну і виправдовує терористів. Я веду мову про народного, так званого народного депутата України Сергія Дунаєва, який на мітингу 9 травня у Сєвєродонецьку виправдовував терористів із "ЛНР", "ДНР", назвав цих терористів і зрадників героями, які зі зброєю в руках захищають своє право на життя і на роботу. У мене є питання до Дунаєва. Перше. Вийти на цю парламентську трибуну і ще раз повторити те, що він сказав. І в мене є вимога до Генерального прокурора України невідкладно внести подання до Верховної Ради України про зняття депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності так званого народного депутата України, який терористів називає героями, які зі зброєю в руках захищають свою землю. Саме через таких, як Дунаєв, у нас ллється кров на нашій рідній землі. Саме через таких зрадників, як недобитки банди Януковича, які сьогодні сидять у Верховній Раді, наша країна розтерзана і проливається кров. Ми вимагаємо від Генерального прокурора внесення подання про зняття депутатської недоторканності і притягнення до кримінальної відповідальності за зраду України так званого народного депутата України Дунаєва. Я звертаюсь до колег по Верховній Раді мовчати, терпіти, робити вигляд, що нічого не відбувається, коли в цьому залі сидять люди, які виправдовують російську агресію, які називають убивць українських громадян героями. Це зневажати себе, це зневажати наші славні Збройні Сили, це зневажати український народ і численні жертви, які приніс цей народ заради захисту територіальної цілісності, суверенітету і незалежності нашої країни. Я прошу народних депутатів України до спокою, не провокуйте конфлікту. Вимагаю притягнути народного так званого депутата України Дунаєва до кримінальної відповідальності. І вимагаю від Міністерства внутрішніх справ вжити заходів, щоб Дунаєв не втік на контрольовану терористами територію, як це було у випадку з Царьовим.